Доброго дня, дорогі діти! Ми з України, і ми з вами продовжуємо вивчати науку про землю, географію. В шостому класі ми з вами вивчали нашу планету в цілому. В сьомому класі ми вивчали окремі регіони нашої планети, це були материки і океани. Але будь-яка людина, яка є громадянином України, безумовно повинна знати географію власної держави. І це в першу чергу кожен із нас має знати географію України. Власне, в восьмому класі ми з вами і будемо вивчати географію нашої батьківщини. Наша батьківщина – це велика країна, яка розташована в центрі Європи, найбільша за площею, країна, де розташовані найродючіші ґрунти світу чорноземи, країна, де живе, живуть найнезламніші люди, найосвіченіші, найгостинніші і найкращі. І починаємо ми вивчення географії України з такого, з такої загальної теми. На сьогоднішньому уроці ми з'ясуємо, що вивчає географія України, які методи вона використовує і які існують джерела географічної інформації. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – об'єкти вивчення, методи дослідження географії України, джерела географічної інформації. Відповідна мета нашого уроку – з'ясувати, які об'єкти вивчає географія України, які методи вона використовує і які існують джерела географічної інформації е, про Україну. Отже, давайте будемо з вами розпочинати. І так, почнемо з того, що ж вивчає географія України, себто об'єкт вивчення географії України. Об'єктами вивчення сучасної географії України є природа нашої держави, яка є частиною географічної оболонки, є населення країни, його господарська діяльність. Власне, коли ми в шостому класі говорили про географію, ми казали, що це слово грецького походження, воно прийшло до нас з грецької мови, складається з двох частин – гео – земля, графія – опис. Тобто, дослівно, землеопис. Ми знаємо, що це географія, це наука, яка вивчає не тільки природу, а вивчає іще й населення і його господарську діяльність. І це стосується як усієї планети загалом, так і окремих його регіонів. В тому числі це стосується і нашої країни. Таким чином, ми з вами можемо говорити про те, що існують два напрямки в географії. Це фізична географія, або її називають природнича, і суспільна географія, або її називають іще соціально-економічна. Фізична географія вивчає географічну оболонку і складові цієї оболонки – повітря, ем, води, річки, озера, моря, океани, клімат, ґрунти, поширення рослин і тварин. Суспільна географія або соціально-економічна географія досліджує е, територіальну організацію суспільства і складників суспільства, а саме суспільна географія вивчає, як розміщується населення, економічна, соціальна та політична сфера життя. Отже, предметом вивчення фізичної географії України є закономірності формування та розвитку природи нашої держави і, звичайно, особливості вияву ем, на конкретній території. Як бачите з цього слайду, географія України поділяється на дві гілки, як і звичайна географія – фізична і суспільна. В свою чергу, дві гілки географії діляться ще на менші науки. Конкретно, конкретно кожна наука спрямована на вивчення конкретного, конкретної складової географічної оболонки, якщо ми говоримо про фізичну географію, або конкретної складової суспільства, якщо ми говоримо про суспільну. Так, наприклад, фізична географія включає в себе геоморфологію, кліматологію, гідрологію, ґрунтознавство та біогеографію. Наприклад, біогеографія вивчає закономірності поширення рослинного і тваринного світу, ґрунтознавство вивчає ґрунти, гідрологія вивчає водні об'єкти, кліматологія вивчає клімат. Суспільна географія включає такі частини: географія населення, економічна географія, соціальна географія та політична географія. Як бачимо, географія – це комплексна наука, яка вивчає не тільки природу нашої планети, але й суспільство. Цим вона відрізняється принципово, як я вже казав вам в шостому класі, від інших природничих наук. Якщо ми говоримо про суспільну географію, сюди входить географія населення, соціальна географія, економічна і політична. Політична географія вивчає географію політичних партій, економічна вивчає географію сільського господарства, географію промисловості, соціальна географія – це включає в себе географію торгівлі, географію освіти, медичну географію і багато-багато інших напрямків. Звичайно, як і будь-яка географія, географія України використовує свої методи досліджень. Серед них є традиційні методи досліджень і специфічні. Давайте розберемо традиційні. Це спостереження, історичний метод, картографічний, математичний або статистичний та порівняльно-географічний. Зупинимося детальніше на деяких з них. Перший метод – аерокосмічний. Це метод вивчення Землі, що використовує зображення земної поверхні, отримані шляхом фотографування з літака, вертольота, аеростата чи космічного корабля. Цей метод дуже важливий, бо саме на основі нього створюються географічні карти. Статистичний метод. Він полягає в тому, що збираються і аналізуються Кількісні дані. Це дозволяє оцінювати різні географічні об'єкти, процеси, робити розрахунки, складати прогнози. Іншими словами, діти, статистичний метод робить географію більш точною наукою. Дуже важливим є картографічний метод. Як ми вже казали з вами в шостому класі, картографічний метод полягає в створенні карт, використанні карт. Вивчення будь-якої території починається з вивчення географічної карти, тому що на географічній карті показано, де які об'єкти розташовані, і навіть показує карта, які властивості мають ці об'єкти. Картографічний метод також передбачає створення і нових карт на основі проведення досліджень. Порівняльний метод або порівняльно-географічний. Він дає можливість порівняти два географічні об'єкти, наприклад, дві річки, так, або два якихось промислові підприємства. Завдяки порівняльному методу ми можемо виявити подібні і відмінні риси в двох географічних об'єктах. Таким чином, ми виявляємо особливості кожного географічного об'єкту. Описовий метод найдавніший, але й до сьогоднішнього дня він не втратив свого значення. В основі його лежить опис географічних об'єктів і явищ. Коли ми описуємо об'єкт, ми з вами можемо визначити, де він розташований, який він має розмір, поряд з якими об'єктами він розташований і як він може впливати на ці об'єкти. Ще один метод – це метод спостережень. Це дуже важливий метод географічного дослідження. Спостереження можуть бути різні – маршрутні, майданні, періодичні, стаціонарні, дистанційні. Вони дають важливі нам фактичні дані про географічні об'єкти і зміни в цих географічних об'єктах. Ще один метод – це метод моделювання. Він дозволяє вивчати розвиток географічних об'єктів і явищ за допомогою їхніх моделей. І існують різні види моделювання. Наступний метод – експеримент. Експеримент застосовується для виявлення ролі певних факторів у розвитку природних явищ. Експериментальні дослідження ведуться в лабораторіях, заповідниках, на спеціальних стаціонарних станціях. Географічну інформацію ми з вами черпаємо з різних джерел. Основними географі... джерелом географічних знань для вас на, під час вивчення географії в школі, безумовно, є атлас, географічні карти і підручники. Але для більш глибшого дослідження географічного об'єкту чи географічного явища можна скористатися іншими методами. Ті самі книжки, засоби масової інформації, мережа інтернет, це можуть бути власні спостереження, це можуть бути підручники, енциклопедії, довідники, словники, різноманітна художня література, тому що багато поетів, письменників описують нашу державу ем, в своїх літературних творах. Важливими джерелами географічної інформації є настінні карти, туристичні карти, плани місцевості, атласи. Вони дають можливість детально вивчити місцевість і навіть прокласти маршрут. Журнали, газети, телепрограми, радіопередачі, незважаючи на ем, наявність мережі інтернет, не втратили е, значення. Саме завдяки засобам масової інформації, да, ми можемо дізнатися, отримати найсвіжішу інформацію про ті чи інші події, які відбулися в тому чи в тій чи іншій точці на земній поверхні, і е, які їхні наслідки. Важливими джерелами географічних знань є екскурсії, подорожі, досліди, спостереження, ну і, звичайно, відеофільми, комп'ютерні програми, без чого сьогоднішнє життя і дослідження географічне уявити практично неможливо. Звичайно, географічні знання відіграють велику роль в житті людини, адже саме завдяки географічним знанням ми пізнаємо той світ, в якому живемо. Цей світ впливає на нас, і ми впливаємо на нього. Тому без географічних знань сьогодні обійтися практично не можна. Для орієнтування в сучасному світі Україна має знати географічні назви різних об'єктів. Це природні об'єкти, наприклад, гори, рівнини, моря, острови. І це соціальні об'єкти, наприклад, назви міст, сіл, летовищ, так, об'єктів на карті свого регіону, своєї країни, навіть, ну, навіть просто, якщо вам треба кудись поїхати, да, в якесь місце, вам треба знати маршрут, вам треба знати назву, скажімо, вулиці або назву населеного пункту. Географія е, дає можливість уявити людини, людині про ті чи інші географічні об'єкти. Завдяки географічним знанням ми дізнаємося навіть про ті території, де ми ніколи не були і, можливо, ніколи не побуваємо. Також географічні знання необхідні для об'єктивного сприйняття національних і міжнародних подій. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами з'ясували, які, які, що є об'єктом вивчення географії України, які методи використовує географія України і які існують джерела географічних знань. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.